Навесні 2022 року Олександр пішов до Нацгвардії, де служив до війни.
Сам прийшов, сам за власним бажанням, жінку свою відправив за границю, їм нічого нікому рідним не сказав.
За трохи більше як півтори року Олександр пройшов шлях від 23-річного рядового до молодшого лейтенанта, командира відділення. Зараз у свої 25 він командує взводом з ремонту автомобільної техніки. Відбудова Харкова, його майбутнє об'єднала представників активної частини городян та мерії. На публічному комунікаційному майданчику «Смарт-медіа» бізнесмени, освітяни, архітектори, представники громадськості висловлювали своє бачення першочергових та наступних кроків, які вони очікують від влади. Дискусія розпочалась з прозорості планів з відновлення житла та необхідності створення відкритого інформаційного майданчику, де б люди могли просто стежити за тим, що відбувається з їхніми будинками, що постраждали від обстрілів. У Краснокутській громаді під час літніх канікул працює школа екологічного волонтерства для старшокласників. В останній місяць літа вони взяли участь у культурно-натуралістичному квесті «Чорний ліс» освітньої екоакції з вивчення природи та ландшафтів Краснокутщини. Знайомилися з гордістю краю співочими терасами.
Це вже наш другий проект поспіль, який ми втілюємо за підтримки Посольства Республіки Словенія в Україні, а також Міністерства закордонних та європейських справ Республіки Словенія. До цього ми втілювали проект разом з Національним природним парком Слобожанський, екологічний дослідницький пункт.
За словами місцевого активіста і волонтера Артура Койчуренка, серед ключових моментів проєкту «Школа екологічного волонтерства» є очний формат спілкування підлітків та набуття практичних навиків взаємодії з природою, розвиток екологічного туризму. Адже Краснокутщина – це край найбільших об'єктів природно-заповідного фонду Харківської області.